Початок жнив, кошти на ремонт комунальних доріг, на іпотечне кредитування та дотації за молодняк великої рогатої худоби – головні теми наради з головами сільських рад, що відбулася у Калуші. За перебігом обговорення цих питань стежили наші калуські кореспонденти.
У цьому році держава заклала один мільярд гривень під програму іпотечного кредитування, де тринадцять відсотків за житло сплачуватиме держава, а три – позичальник. Така перспектива чекає забудівників і у дві тисячі тринадцятому. Станом на перше липня власники тільки двохсот дев'яноста телят подали документи на повернення дотації, а це одинадцять з половиною тисяч гривень. сімсот голів, відповідно тридцять п'ять тисяч, знову чогось очікують. Неосвоєні кошти на комунальні дороги обласне керівництво обіцяє забрати у власників і передати тим, хто з ними швидше дає раду. Тому, поки є час, потрібно тратити гроші на благо місцевості. Але сільські селищні голови з свого боку вважають, що фінанси розподілені нерівномірно. Уже тиждень, як проходить збір ранніх зернових.
сімсот вісімдесят три гектари ячменю, вісімдесят один гектар жита і тисяча триста дев'ять гектарів озимого ріпаку. Уже тиждень, як ми приступили до збирання зернових. Ну, е, фермерські господарства, які не мають зараз е, ячменю, приступили до збирання ріпаку. І о, це була площа сто шістдесят гектарів. На сьогоднішній день ми її майже всю зібрали по фермерських господарствах, де врожайність на сьогоднішній день становить дванадцять і дві десятих центнера з гектара.
Вкотре піднявши ці питання, чиновники надіються, що цього разу уже достукаються до людей.